Всім привіт! У нас тіло повно три колекції. Да, да, три. Так, так. Хто не знав, у нас є три колекції. Я забула, я зробила першу ось цю сердечко. Я забула про цю колекцію та зробила оцю. А потім я придумала, що ось цю от колекцію я її не малювала. Це моя мама. Давайте розпакуємо та виберемо колекцію. Я це все розкладу. Давайте я так оце все заміксирую. Давайте так от. А, давайте сюди положимо. Так, далі колекція. Майнкрафт. Ось так от. Далі колекція. От, е, багато чи не багато одежда. Е, багато, оде- е, багато речовина чи не багато. Потрібно вгадати, чи багато чи не багато. Ось, ось зараз покажу. Ось вони в виді сердечко. Так от. Тут, е, зараз скажу скільки. Тут у нас п'ять пакетиків, я просто должно бути сім, у мене один загубився, то я порізала то от ось такі от сердечко. Та зараз покажу та розкажу. Та остання колекція Майнкрафт. Тут всі однакові колекції, тільки по шириною. <laughs> Ну, по шириною та по розміру. Так, давайте ми разом з вами виберемо пакетики. Давайте почнемо з самої першої колекції, яку я робила. О, багато чи не багато. Давайте ми оцей от великий останній відкриємо. Та давайте, мені цікаво, що, що попадеться в ось такому пакетику. Далі мені д- е, давайте ми потім Майнкрафт. Також малесенького теж. Та остання колекція Brawl, Brawl Stars. Мгм, Давайте подивимося. Оце от один єдиний, я хочу такого вибрати.
Так, погнали. Ці всі колекції, деяка колекція у мене буде на клей, тому я приготовлю клей та мою каталог та ручку. Колекція багато чи не багато. Хто поняв, в чому суть буде цієї колекції, і я вам розкажу в коментарях та починаємо. На сьогодні три колекції, як я вам сказала початку відео. Багато чи не багато, від таких сердечок. Майнкрафт, Бравл Старс. Так, давайте почнемо ми з колекції. Щас скажу. Так, гра кальмара ми вже закінчили. Так, тварини. Бункер. Почнемо з багато чи не багато. Нам будуть попадати жіночі е, та чоловічі. У кого з якої команди буде найдорожчі речовини, той победив. Як ви думаєте? Так. Цікаво вам всім. Що тут? Ні, ой, тут а, скільки вообще? О, тут аж два. Угу. І нам тут попадається ось такі от хлопчачі шортики. Ось такі от. Та ось така от футболочка під шортики. Давайте ми перше <clears throat> приклеїмо чоловічий одяг, тому що це пакетик з чоловічим. Куди ми можемо приклеїти? Та ви, значить, ви повинні відгадати ціну цієї речовини. В наступному відео, а ні, в цьому відео я вам покажу, якщо ви угадали цю ціну, то ви молодці. Ось так. Тут нам сьогодні попалися хлопчачі, і тут ціна, як я пам'ятаю, ось така от футболка у нас стоїть сто гривень. Та шорти вони стоять тисячу.
Як я понимаю. Так. Далі ми. Кстати, то у нас відкрилася Аврора, і я купила ось таку ручку. Так, надію, що це все обійдеться. Давайте ми далі. Якщо що, оце от Brawl Stars, воно не клеїться. Це обичні карточки. Так, Майнкрафт. Тут всього лиш переворачуємо сюди. От Майнкрафт і не тільки Майнкрафт. Так, так. Дивіться, це називається Майнкрафт та не тільки. Давайте я подивимося, що нам тут попадеться. Вам дуже цікаво, надіюсь, буде. Що це? Що це нам попалося? Мені кажеться, що це морквинка. Давайте представимо, що це морквинка, бо я просто не дуже вмію малювати. Беру клей. І це під номером має бути. Під номером шість. Якщо що, тут а, сім пакетиків Майнкрафт. Так, зачиняємо, він же нам не потрібен. І давайте, і тут ще потрібно підписувати. Сувати. Морква. Якщо що, я написала морква. Тут хто читати. І остання колекція на сьогодні. Майн... <laughs> Майнкрафт, не Майнкрафт, а Браул. Цікаво, що нам тут попадеться? Раз, два, плюс. І це нам попалось. Угу. То можеш прочитати і можете ось то почитати. Так. Ем, це от посох вартового звичайний. Так. Пришвидшує відновлення унікального вміння героя. Тут, якщо що, потрібно сканувати, хто хоче, можете сканувати код. Ось тут. Так. Угу. І дякую за просмотр. Всім па-па.